Друзі, це не на правах реклами, але останнім часом я починаю любити марку автомобіля Volkswagen Touareg. Ну, але якщо серйозно, то я люблю Touareg саме цю назву. Що хочу сказати, група вагнерівців, на них зробили вдалу засідку, утилізували велику кількість і ще взяли велику кількість у полон. Сьогодні соцмережами шириться дуже багато дописів, а саме із, е, від бійців, е, скажімо так, Малі, які відпрацювали дуже гарно по вагнерівцям. А саме, друже, я хочу нашим глядачам показати. Отже, повідомлення братів українців, дорогі брати українці, ми, Збройні сили сі ес пі ді пі ей, хочемо висловити нашу солідарність з вашою боротьбою проти російських злочинців. Ми захопили значну кількість і переда-, хочемо передати вам полонених як підтримку і солідарність, значить, проти агресії Росії і тих найманців і так далі. Таких е, повідомлень зараз у соцмережах є дуже багато. Ну, сенс який? Передадуть нам вагнерівців, будемо мати, можливо, хтось з них може бути свідками по різним кримінальним справам, але будемо мати непоганий підмінний фонд, бо за них, як правило, віддають дуже багато наших полонених. Ну, це як інформація. Але тим не менше, я знаю, що ти знаєш, хто такі туареги, <laughs> тому і зараз не, мова не про Volkswagen.
Цікавий дуже в мене досвід, навіть на, на згадку лишилося, лишився в мене тут невеличкий шрам на вусі, да, в цього, в Трампа. <laughs> Верхня частина була пошкоджена, в мене на мочки вуха маленький шрам. Ну, там цікава історія, коли я працював перекладачем Академії Генштабу Алжиру, що це були навчання на березі Середземного моря, в, з-, різні були теми: захист узбережжя, захист е, гірських місцин Алжиру, але двічі ми виїжджали також на такі командно-штабні навчання якраз у цю провінцію Тамарсет на півдні Алжиру, Чадом та Малі, де якраз розсел-, розселена ця громада туарегів, арабською це Таварик, це берберські племена, які свого часу тікали якраз з узбережжя Середземного моря, коли була навала ісламських цих газаватів, ісламських войовничих цих походів, то <clears throat> вони переселилися туди в оази Сахари на південь сьогоднішнього Алжиру, і взагалі-то туареги вони розселені по п'яти <clears throat> країнах, чим, чим крім Нігера, цього Малі, Алжиру та Лівії, ще вони в Буркіна-Фасо, якщо я не помиляюсь, невеличка частина. Ну, загальна кількість їх п'ять мільйонів, це цих і курдів, і друзів. Про друзів теж в мене багато спогадів цікавих, можемо ще цю тему теж зачепити. Так от, <clears throat> коли ми проводили ці навчання, то в нашій групі, якраз я перекладав в групі офіцерів цього вищого командного складу Академії, Академії Генштабу, і там були полковники, генерали, якраз вихідці з берберських цих племен. Цікаво, що якщо ти подивишся на символ раллі Париж-Дакар, то ти побачиш якраз оце обличчя туарега в <clears throat> цій великій хустині. В них традиційно, коли <clears throat> чоловік досягає вісімнадцяти років, йому дарують <clears throat> таку довжелезну е, Хустину кольору індіго, яку він наматує на своє обличчя, і вважається, що дорослий туарег не має права показувати своє обличчя, тому всі ці туареги, які ми бачили навіть на цих фото і відео, вони здебільшого прикривають своє обличчя, а, а жінки навпаки носять досить такі відкриті варіанти одягу, відкриті в них і руки, і обличчя. Я пам'ятаю, що я був здивований тоді, коли ми там перебували. В них <clears throat> взагалі-то певна форма такого матріархату, тому що жінки і дівчата, вони обирають своїх чоловіків, в них немає ніяких традицій цноти перед весіллям, <clears throat> вони навпаки можуть там <clears throat> своїх коханців мати перед весіллям декілька, і потім тільки <laughs> свій, свій вибір лишають на якомусь з них. І саме на, через жінок передається спадок, вони здебільшого займаються якраз виведенням крупного рогатого скота, їдять здебільшого, причому молочні продукти, мало вживають м'яса. Цікаві в них такі традиції. Я був присутнім на величезному такому ринку, який унікальний в цьому Тамарсет, місті туарегів, де ходять не як на ринку у нас зазвичай сидять торговці, а ходять покупці, а в них навпаки, в них ті, хто купують, сидять на велике величезне коло, там є місця, які можна оплатити, і потім торговці ходять по колу, і кожен раз за, за, за кінчуючи оцей оберт, кожний оберт, вони мають знизити ціну, хоча б там на один сантим, але вони не мають права друге, по другому колу ходити по цьому ринку, якщо вони лишають таку ціну. Ну, така форма такого аукціона, але який йде на пониження, не по...
Ну, як виглядають якраз такі от фотографії, щоб глядачі зрозуміли, хто там не має часу шукати, як виглядають туареги.
Так. Так.
От вам е, ці представники цього племені, жінки і чоловіки.
Так.
Ясно, друже, ну але повертаємося до їхньої волелюбності.
Так, наші... Так, так, зараз, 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 хвилинку, така цікава деталь, чому ж я про, про шрам згадав.
Та-та.
Ну і коли закінчилось навчання, в, а в нас в нашій групі був один полковник, там і генерал, е, один, згадати зараз їхніх імен, але такі дуже гостинні, ну і оскільки вони представники такої еліти туарегів, то в них велике господарство, великі там палаци вони побудували в пустелі, і навіть свій зоопарк. І <laughs> от він запросив мене до себе в зоопарк, і я фотографувався з великою папугою, яку... Але щось вона мене не сприйняла і прокусила мені <laughs> мочку вуха. Е, не пам'ятаю, яка ліве, а ось ліве, ліве вухо мені прокусила ця папуга і лишила мені на згадку про туарегів. Е, ну, але дійсно вони дуже войовничі. Нещодавно був фільм про те, як тікали якраз біженці через територію туарегів з Малі до Алжиру, вірніше, до Лівії. І дійсно там такі важкі, важкі сцени, як оці племена туарегів, вони як такі пірати нападають на каравани, тобто в них така вдача така специфічна, да? Ну, щось можна, можна провести деякі паралелі з нашими козаками, да? Войовничістю своєю. <clears throat> Так от зараз вони захопили вагнерівців, які воювали там на боці що там нещодавно якраз в Малі був військовий, черговий військовий переворот, і група вагнерівців була знаряджена для того, щоб захищати вже інтереси нових керівників цієї держави, а туареги, які контролюють весь практично північний схід Малі, практично там більшу частину території, якщо подивитись на карту, то більшу частину території сьогоднішнього Малі якраз і контролюють туареги. Але саме в цих місцинах є шахти, де видобувають золото. І тому тут ще для, для вагнерівців був інтерес, як ми знаємо, ще за часів Пригожина, саме і в інших арабських країнах, там, де є копалини корисні дорогоцінних металів, то там завжди можна знайти і цих от представників цієї приватної компанії. І вони, оскільки заважали їм впроваджувати свої там оборудки туареги вагнерівців, то вагнерівці напали, намагалися, да, на, воювати з туарегами, але потрапили в пастку і були захоплені в полон, а за різними оцінками там від двадцяти навіть до вісімдесяти вагнерівців загинули. Причому загинув навіть той, хто став, займав керівну посаду в вагнерів, вагнерівців після смерті Пригожина, і відомий їхній зе-пропагандист, який веде цей канал вагнерівців Grey Zone, сіра зона, він теж вже стовідсотково є підтверджена його загибель, навіть розміщували фотографії його тіла. І сьогодні, як ти згадав на початку, да, вони дружньо туарег ці ставляться до нашої визвольної боротьби, солідарні з нами, тому були, були готові передати нам цих захоплених вагнерівців. Наш добрий товариш Валера про запас пожартував, що може не треба поспішати, тому що Єрмак і цих вагнерівців віддасть там Путіну. <laughs> Так що може треба, може краще їх передати якісь більш відповідальній, да,
Надійній структурі, більш надійній структурі.
надійній структурі. Так, так, так. Тому що якраз зараз от я вчора розмовляв з Романом Червінським, запрошував він до себе в гості, поїде, як повернусь до Києва до нього, і якраз він велике дав інтерв'ю прямому каналу, так що я всіх теж запрошую подивитись те інтерв'ю, ми його обов'язково розміщимо і на нашому блогерському каналі, де якраз і розповідає знову ж таки <clears throat> ці ну, сумні події цієї операції, про яку Єрмак казав, що ну, спочатку вони були героїчні, а потім сумні, да? Про які казав Єрмак, що все романтична історія вигадана з самого начала до самого кінця.
А, ну, да. Ну, це якраз і є, скажімо так, помста Єрмака, коли використовуючи ручні правоохоронну структуру, контрольовану е- таким чоловічком, як Татар Лешко. Ну, от якраз таки в цьому контексті стосовно пана Червінського, дійсно, це є відверта помста, це політична справа. Але я би хотів з тобою обговорити невеличкий сюжет, який натрапився мені в соцмережах. Я зараз, шановні глядачі, вам його покажу.
Of course.
Yes. Are most Palestinians?
Yes.
Palestinian people like Hamas.
I'm with the resistance.
Did you see
В двох словах, щоб нашим глядачам було зрозуміло, можливо, картинка дуже швидка, але інтерв'юер брав інтерв'ю і однозначно робота пропаганди. Я люблю Хамас, Ізраїль не має права на життя, Ізраїль всіх вбиває, Палестина і так далі. Але мені що сподобалося, він каже, так Ізраїль, каже, упоминається в Корані більше як сто раз, а Палестина не упоминається. Один момент, другий момент, коли задає питання, так демократія, ні, не треба демократії, тобто людям не треба демократії, каже, так виборів не було, ну, типа, ви ж знаєте, що це закони шаріата, це не про демократію. Чого, каже, там же все нормально, були вибори. Та каже, яке, каже, в Палестині виборів не було двадцять років. Про що ви розкажете? І люди настільки зазомбовані ненавистю до Ізраїля, я собі тако згадую, наскільки зазомбовані на Донбасі і в тому числі в Росії ненавистю до українців. Не за що. Тобто росіяни оголосили українців сорокамільйонну країну нацистами і йдуть їх убивати. І вважають, що це робиться правильно. От я дивлюся на це все, знаєте, ну ще не хватає мальчика в трусиках, але в принципі все одне і те саме, розп'ятого, як Ісуса, як, як і робила російська пропаганда. Дуже куди котиться світ, як ти вважаєш, це можливо зламати? Чи я вважаю, що будь-які терористичні прояви або незаконні звинувачення націй у будь-яких гріхах з метою їхнього знищення, я вважаю, що це вже не про свободу слова, це про свободу пропаганди, і це треба заборонити по всьому світу, таку пропаганду, бо інакше, ну куди ми прикотимося? Які твої думки з цього приводу, от, зокрема, інтерв'ю в паралелі, і, значить, про Хамас, Палестина, Ізраїль, і про Росія, Україна і Ордло. Так, я приблизно на це так і дивлюсь.
Ну, дивись, я свого часу був не тільки там першим українським дипломатом на Близькому Сході в Ізраїлі, але і першим акредитованим в палестинській автономії, супроводжував і перші делегації українських посадовців в новостворену палестинську автономію. І пам'ятаю, в якому там жахливому, жахливі умови, які ми побачили тоді перший раз в секторі Газу в дев'яносто третьому, дев'яносто четвертому роках. Тобто, на жаль, вирости в Газі і не стати затятим таким поборником Хамасу, на жаль, дуже важко. В нас з тобою б не було шансів вирости в Хама, вир-, народитися в Газі і, і любити Ізраїль.
І не любити, і не любити Хамас, або навпаки, любити Ізраїль.
Тут, так, тому що, тому тут, тут, бачиш, комплекс таких факторів, яких треба враховувати. По-перше, самі, сама ліберальна частина ізраїльського суспільства, чому вона свого часу вимагала виведення ізраїльських військ із Гази? Ну, уяви собі, двадцять сім років Ізраїль повністю контролював цю територію, тобто перетворив, як, ну, це не мої слова, це слова ізраїльських лібералів. Ви тримали в концтаборах, ви самі постраждали в концтаборах в часах, часи, часи Другої світової війни, а потім перетворили сектор Газу на великий концтабір. Тобто там двадцять сім років, припустимо, діяла комендантська година. Діти не могли вийти на вулиці після там восьмої-дев'ятої вечора. Ну, уяви собі, в, в умовах клімату в секторі Газу, коли тільки ввечері можна дихати свіжим повітрям, а тебе тримають в, в приміщеннях, там, в якому немає кондиціонер, кондиціонерів, в якому, ну, іноді там, я ж бачив ці жахливі умови, коли там по десять чоловік в одній кімнаті.
палестинських таборах біженців. Тому, як каже той самий <laughs> найвідоміший ізраїльський інтелектуал, історик Юваль Харарі, на жаль, це даність, з якою треба боротися було, на відміну від того, що робив Нетаньягу, який просто е, давав гроші і там гуманітарну допомогу е, палестинцям в Газі, а треба було боротися якраз за їхню свідомість. Недаремно ж Пітер Померанцев сьогодні каже, що набагато важливіше для сьогоднішнього сучасного світу не стільки військовий Рамштайн, скільки інформаційний Рамштайн. Робити все, щоб оця прірва ненависті між народами, тобто те, що ти зараз показував ці сцени, а як, будь ласка, візьми інтерв'ю, яке беруть у росіян, які отруєні пропагандою, і яким кажуть, що тут ми всі укронацисти, вбиваємо дійсно там <laughs> хлопчиків в трусиках. Тобто тут є з одного боку реалії, дійсно там, ну, в, в важких економічних, соціальних умов сектора Газу, тому що рівень життя в тому секторі Газа втричі нижчий, ніж в тому ж навіть західному березі ріки Йордан. Страшне безробіття. І нагадаю, що свого часу якраз я був присутній при цьому презентації цього амбітного плану, який представили Шимон Перес і Іцхак Рабін буквально до, за декілька тижнів до вбивства Іцхака Рабіна, який якраз і вимагав е, створення, ну, тобто, крім того, що е, боротися за порозуміння між двома народами, щоб якимось чином подолати цю прірву ненависті між ними, а головне роззброїти оцих, хто мобілізує смертників, шахідів, підривати свої тіла бомбами в ізраїльських там автобусах чи на ізраїльських вулицях, роззброїти їх тим, що дати роботу тим там півмільйону безробітних, які були на той час в секторі Гази, які мали отримати тоді достойну роботу в цьому техно, ну, в цілій мережа технопарків, згідно плану тоді мало, мало була мала бути створена вздовж кордону газу із сектора газу Ізраїлю, куди планували там великі філантропи, зокрема і Білл Гейтс, вкласти там десятки, там сотні мільйонів доларів для того, щоб не дати можливість хамасівським лідерам, лідерам ось так от накручувати своєю такою ненавистю по відношенню до ізраїльтян, арабів. Але з іншого боку, в сьогоднішньому там ізраїльському уряді діючому головними міністрами в кабінеті у Нетаньягу є люди, які самі сповідували подібну ідеологію ненависті. На той самий Бен-Гвір, міністр внутрішньої безпеки, роками сидів під портретом Баруха Гольдштейна, який холоднокровно розстріляв натовп мусульман, які молилися в мечеті Марата Махпеля, в мечеті пророків, ну так звана печера пророків арабської, де за, за легендою похований Авраам і Сара, Яков, праотці. Так от, на жаль, Нетаньягу Перший раз зустрівся, якраз супроводжував, коли В'ячеслав Максимович Чорновола покійного ще там в дев'яносто четвертому році, коли тоді він там, ну, така зійшла його зірка як лідера опозиції. Пам'ятаю, що це були такі, в мене були неприємні спогади після цього, тому що, ну, приїжджає така легендарна людина, відомий.
Алло, так, я так зрозумів. В Дмитра провал по зв'язку. Але, друзі, я думаю, що зараз зв'язок налагодимо і ми продовжимо цю дискусію. А поки, да, поясню, тобто ти розповідав нам про ситуацію якраз таки, про ситуацію з Ізраїлем, ситуацію з тим, що тяжко було вижити в Палестині і не любити Хамас, а, а навпаки любити Ізраїль. І, в принципі, ми десь на цій темі вже і поставили крапку, ні, три крапки, потім ти пропав, і я переключився на другу тему. Друга тема – це лист мого побратима. Отже, поїздка Кулеби до Китаю. І тут же заява, я тільки що зачитував, заява Ентоні Блінкена в контексті тому, що вони почали висловлювати дуже серйозне занепокоєння щодо співпраці Пекіна і Москви. Якраз от саме в цьому контексті ці ризики так званого перемир'я на умовах Кремля, а Китай не пропагує перемир'я чи мир для гарантії якихось для України. Тобто від китайської сторони ми такого не чули. І це все може призвести до того, що західні партнери скажуть, а, ну все, чуваки, ви сіли тут за стіл переговорів, нащо вам вести мільйон снарядів по чеській ініціативі, і взагалі навіщо сьогодні підтримувати так звану антипутінську коаліцію, якщо ви вже сидите за стілом переговорів. Зближення з Китаєм зразу якось так, я дивлюся, возбудило Сполучені Штати Америки в цьому контексті. І я переживаю, щоб наша дипломатія якраз таки таким чином не наламала дров. А будь-яке перемир'я для нас це зупинка допомоги, а для росіян це час для того, щоб збільшити виробництво і так далі. І між першою і другою чеченською війною пройшло дуже мало часу. Так само це може відбутися і в Україні. Вони можуть придумати якийсь там приграничний конфлікт, що Україна зірвала все, що могла зірвати, в них там в Білгороді там взорвалися склади, і повісять це на нас. І знову ж таки буде не спровокована, а надумана, але тим не менше агресія росіян. Так от, до тебе питання якраз в контексті твого досвіду, ну, скажімо так, погляду з точки зору дипломатії. Поїздка Кулеби в Китай і активізація, зокрема, Сполучених Штатів Америки в контексті критики Китаю саме в, за допомогу Москві. Ми тут виходимо в цій історії, ну, я би сказав би так, виглядаємо. Але може в тебе є якесь пояснення додаткове, тому тобі слово. А, друзі, ми всі репост, вподобайки, чат, ну, ви все знаєте. Тобі слово, друже.
Ну, я звернув увагу, що нарешті Кулеба став одягатись відповідно до протоколу, піджак одягає вже замість голих в нього цих щиколоток шкарпетки, і не кеди вже, да, а нормальне взуття. Тому, може, коли він почав одягати піджак, в нього якісь там, ну, з'явилися тузи в рукавах, я не знаю, може, в нього якісь аргументи для того, щоб переконати Китай більше прихильним бути до України. Хотілося б на це сподіватись, але я реально не бачу на сьогодні в Китаю ну, підстав для того, щоб втручатися. Він в цій кон'юнктурі, ну, ловить свою рибку в мутній воді. Він не тільки там сьогодні газ і нафту отримує з цінами там в двічі-тричі дешевше. Це нещодавно там <clears throat> виявилося, що рекордну кількість деревини за останні там два роки Китай отримав за безцінь практично в Росії, і тепер став виробником номер один в світі по дерев'яних меблях, тому що отримує сотні тонн найкращої там сибірської деревини, потім виготовляє меблі і займає лідируючу сьогодні позицію на світовому ринку. Мало того, вони там зараз, ну, під, під сурдінку цю там величезну просіку для заліз, залізниці прокладають, пробивають від Байкалу. І крім того, що вони там будуть по цій залізниці вести ще й там дорогоцінні метали і інші там commodities, да, як, ну, корисні копалини, але і навіть зазіхають на цю <clears throat> байкальську воду. Це ж унікальне джерело сьогодні чистої цієї пресної води. Тобто і Китай з усіх боків намагається отримати дивіденди від цієї ситуації. Йому насправді вигідно, щоб ця війна продовжувалася, і щоб у Росії не було іншого виходу, ніж від, ніж давати за безцінь, віддавати за безцінь свою нафту, газ та інші там корисні копалини, інші речовини, за які, через які Китай сьогодні отримує, ну, хоча б мінімальні, але все ж таки темпи економічного зростання досить великі. Тобто тієї стагнації, яку ще там три роки тому після, ну, в розпал цієї
Ковіду.
коронавірусу, да, казали, що ось так чи інакше тенденції загрозливі для Китаю, неминуче буде стагнація, але за рахунок того, що вони мають такі унікальні сьогодні можливості набувати дешеву нафту і газ, яка їм так потрібна, деревину та інші речі, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому їм ризикувати. Там свого часу вони активно інвестували, припустимо, там в африканські країни, навіть в балканські країни, заганяючи їх в борги, для того, щоб потім отримати стратегічні підприємства в якості там розрахунку по цих боргах. Да, ось така там ситуація в Сербії, там в, в Болгарії, навіть в Угорщині зараз величезний борг перед Китаєм. Так от, я не, не думаю, що в нас сьогодні сприятлива для цього кон'юнктура. На жаль, ми бачимо, що навіть коли віддають стратегічні об'єкти сьогодні, які там виставляють на аукціони за безцінь, все рівно не можна залучити надійних інвесторів, які б при-, при-, принесли в українську економіку сьогодні величезні капітали. І так само, мені здається, і Китай, він все ж таки прораховує досить, досить ретельно свої кроки, да, інвестиційні. І якщо в нього немає без гарантованих, е, м, гарантованого майбутнього в того чи іншого індустріального об'єкту, кажуть, там, ну, можуть там йому віддати, е, якийсь там Запорожсталь. Так почекайте, в Путіна ж записано, <laughs> що з-, вся Запорізька область – це вже невід'ємна частина, м, Російської Федерації. Тобто, хто, хто,
Росія, <laughs> так, так. В Конституції вже прописали.
хто ж, хто ж буде сьогодні, ну, на, на місці китайських, е, менеджерів, хто ж буде вкладати, м, гроші в такий сумнівний актив? Тобто, ну, я не зовсім <laughs> розумію, можливо, просто це була така в-, забаганка, я знаю, Єрмака і Арахамії, вони ж свого часу вірили, що ми з китайцями зможемо побудувати якісь там вз-, взаємовигідні відносини. Вони направили, е, але з іншого боку, ми розуміємо, ми ри-, ризикуємо, як ти правильно сказав, отримати таку, ну, принаймні, м, міжприхильну, е, поведінку до нас в європейських наших партнерів, партнерів, е, по НАТО, тому що вони однозначно на Вашингтонському саміті назвали саме Китай своєю головною ворожою силою, а ми починаємо зіграва-, зігравати, тобто ми повністю залежні саме від НАТО, і в той самий час, е, дозволяємо собі, ну, такі ось жести по відношенню до, е, країни, яку наш головний сьогодні рятівник і спонсор проголосив своєю главною головною загрозою. Ну, тобто, яка все ж таки непослідовність, як на мене, прослідковується. Ну, я буду, будемо, будемо сподіватися, що все ж таки там в них краще прораховані, е, ці ходи, ніж ми, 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 е, підозрюємо, да, що вони врахували ці.
Щось, щось маю великий, маю великий сумнів, таке враження, що вони хочуть домовитися, заручитися підтримкою Китая, який би, напевно, гарантував би нам якийсь обмежений суверенітет під патронатом Росії, ну, на кшталт як Білорусі, наприклад.